Не наче з обкладинки модного глянцю такий вигляд мають черкащанки, що приходять на шопінг в Єлену. Це відділ модного жіночого одягу з Європи: Італії, Франції, Австрії. У нас товар дорогих відомих брендів, таких як Еліза Фанті, Біблас, Версаче, Шпартальм, дорого качество. Всі ткані йдуть натуральні, тобто, синтетики. Також представлена. Представлен большой выбор более как бы, подешевле марок. У нас вы можете себе подобрать как классические какие-то костюмы, так и более нарядные, повседневные. Большой ассортимент брюк, платьев, много блузочек. К каждому наряду мы сможем вам подобрать какой-то аксессуар, вот это в виде бижутерии, либо это будет какая-то сумочка, обувь. Ніяких підробок, ніякої синтетики, і лише одяг кращих світових марок. Така філософія директора магазину. «Возраст клієнтів у нас різний. Это от лет, так молоді дівчинки о 20 літ, так і більш солідні жінки, тобто бути і 40, і 60. То есть у нас можна найти і как бы на любой возраст, на будь-який візрост, на будь-який розмір будь-якого фасону». У новому сезоні актуальне правило золотої середини. Зручна довжина міді, прості силуети з акцентом на контурі плечей чи талії. Уже ми отримали зимову колекцію, тобто ми за зімні колекції зарані отримали як, є, як силуетне плаття, тобто то также они остаются в тренде, так и более свободные. И длина, конечно же, где ну, примерно вот до колена, то есть уже вся моя мини уже не в моде. Цвета гармонируют более такие вот фиолетовые, голубые, то есть данные цвета будут в тренде в этом сезоне. Улюблені речі вже зараз можна придбати дешевше. Кожне півгода у нас теж йде Идутся скидки на всю одежду, это 30%. Это это, каждые полгода это либо август, либо либо февраль это уже на зимнюю коллекцию. А сейчас эта скидка действует. И сейчас также действует пока на лето. Если действует скидка, если покупать эти две вещи, то скидка на обе вещи будет 50%. Мне кажется, это выгодный вариант. Окрім одягу, аксесуарів та взуття у Єлені можна придбати спідню білизну та панчохи кращих світових марок. Ми вже 10 років працюємо з бельем, і це бельйом ми привозимо з Італії, таких известных марок, як Лелиф, Сілей, Триумф, австрійське белье. І зараз недавно два як ми почали начали теж італійську марку, дуже хороше хорошее белье к будь-якому бюсту ми підбираємо плавочки. Зараз у нас дійствують скидки на женське белье – мінус 20%. Відділ жіночого одягу Єліна працює щодня з 10 до 19 години у будні дні та з 10 до 18 на вихідних. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, 224, магазин Мрія, праве крило.